Як простіше розтарити біг-бег, менше просипати матеріалу, а також контролювати розвантаження. Ось основні властивості пристрою під назвою розтарювач біг-бегів або клапан-дозатор. Поїхали! Розвантажувач призначений для розвантаження мішків типу Big Bag і допомагає вивантажити з них сировину. Наприклад, у бункер вагового дозатора, пропашні сівалки та розкидачі добрив. Є дві модифікації. Перша протикає клапан гарпун для бегів з цілісним дном. Друга версія для обв'язки, яка призначена для бегів із нижнім розвантаженням. Клапан може додатково комплектуватися швидкознімним гнучким рукавом. Завдяки гнучкості та довжині це дає додаткову зручність під час завантаження сівалок. Для встановлення достатньо однієї людини, яка допоможе підняти біг-бег, а потім, залежно від типу бегу, прив'язати або проткнути мішковину. Завдяки клапану на розтарювачі його можна закрити і продовжити розвантаження пізніше, або вже в іншу машину чи сівалку, чи взагалі зробити перерву. Швидкість розтарювання бегу із зерном 3 хвилини, що загалом збільшує продуктивність техніки порівняно з підрізанням бегу. Клапан також дозволяє контролювати швидкість потоку під час розвантаження. При підрізанні бегу загалом 3-5% продукту розсипається. Клапан, у свою чергу, не травмує бег при розтарюванні, що допомагає зберегти ці відсотки продукту. Протикаюча частина гарпуна виготовлена з міцної 4-мм конструкційної сталі, а корпус з 3-мм. Часто клієнти нас запитують про термін служби. Умовно, конструкція розтарювача вічна. Більше шансів, що його загублять чи трактором переїдуть. Діаметр вихідного отвору 150 мм, а довжина рукава 1 метр, що цілком підходить для більшості завдань при внесенні добрив та передпосівної, а також завантаженню бункера. По догляду все просто. Якщо продукт хімічно активний, то після робочого дня розтарювач необхідно промити під шлангом та протерти. Якщо умовно користувалися щодня, але лише один тиждень, то можна щодня не мити. Просто наприкінці тижня промили і все. Варто відзначити, що іноді клієнти запитують про виготовлення клапана більшого діаметру, наприклад, на 220 мм. Таке іноді використовують для розвантаження вторинної сировини або пластику. Але варто сказати, що на практиці більший діаметр не виправданий, і це стосується більшості продуктів. Він дає стрілку і рве бег, тому сировина просипається повз, а на швидкість більшості продуктів майже не впливає. Наприклад, розвантаження зерна буде на більшому клапані 3,5 хвилини замість 3 хвилин на стандартному розмірі 150 мм.